Блін, хрюкнув я дарма. Ти можеш взагалі себе тихіше вести? Ти ж хижак, блін. Так, коли там вже вона? Опа, опа, бачу, бачу. Коли вона вже, блін, розцвіте. Ой-ой. Так, ну що, небезпечно, небезпечно. Він мене бачить, я думаю. А ні. Може і не бачить. А дивиться сюди зараза. Побачив мене? Я думаю, побачив. Ага, він їсть. Потроху. Угу. Їсть. Цікаво тепер, ти один? Та ти бачив мене, не придурюйся, я бачив по, по твоїй пиці, що ти мене бачив. Ха-ха-ха. Я все одно буду робити вигляд, що ти мене не бачив. Типу, типу я такий, угу. Типу ти уплив. А може і уплив. А потім під водою підкрадешся? Цікаво, там твій дружбан не сидить? М? Так, Стігіч. Один, то просто були куски, ага, його розділили. Розшматали його. Опа. Маленький стіга. О, це так мило. Ти що, не боїшся? Ти бачиш, он труп лежить твого, блін, дорослого чувака. Ну дає. Чого? Він мені що? Бросок через бедро зробив два рази, чи що? <laughs> Та що таке? Він що, маслом там натерся? О. Ого. Ну-ну-ну. Ти диви який.
А, вон тут тут ще. А я, а я ж відчуваю, що, що щось не так, що, що стега, короче, хопа і присів на дупу. Блін, ну кровушка це, конечно, мені не в плюс, не в плюс. Треба ретируватися звідси. По максимуму. Давай, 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 давай.